Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ми не маємо вибору любити ближнього або ні. Чи ви зможете любити ближнього, знаючи, що він схильний до інших поглядів, ніж ви? Що, якщо ваш брат має інші політичні уподобання? Чи зможете ви любити його? Що, якщо ваші сусіди розійшлися у важливому питанні? Один працює на уряд і намагається схилити до вакцинації від ковід дев'ятнадцять якнайбільше людей, а інший проти будь-якої імунізації. Ви зможете любити їх обох? Відмінності у судженнях роз'єднують людей, і цьому немає кінця. У колі моїх родичів кожен має свою думку з будь-якого питання, і ми не боїмося доносити до інших свої думки. Однак щодо любові до ближнього, Біблія не пропонує нам вибір у питанні любити чи ні. Апостол Іван написав таке: «Якщо хтось говорить «я люблю Бога», але ненавидить брата чи сестру свою, той брехун. Бо хто не любить брата чи сестру свою, яких він бачив, то як він може любити Бога, якого не бачив?» перше Івана чотири двадцять. Любов до Бога та любов до брата взаємопов'язані. Моя молитва сьогодні: Господи, мені потрібна Твоя операція на серці. Я надто часто думаю про погане щодо братів, які мислять інакше, ніж я. Господи, пробач. Твоє слово вказує на те, що я не можу ненавидіти моїх братів. Вибач мені за погані думки проти моїх ближніх. Навчи мене любити їх так, як любиш ти. Твоя любов завжди доступна мені, і нехай моя любов завжди буде спрямована на тих, хто оточує мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.